Всім доброго вечора, мої дорогенькі. Сьогодні в нас понеділок, початок нового робочого тижня. І ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень. Подивимося, що нас чекатиме по активності, які енергії навколо нас вируватимуть. Так? Вас, як завжди, буду просити залишати свої активності, пишіть у коментарях свої загальні питання, буду на них потрошку відповідати. Сьогоднішня доба ще в нас триває, і ми дивимося, що понеділок на сьогодні, що ще може нас чекати. В принципі, активність якась можлива, проте мені йде відпрацювання захисних систем, контролювання ситуації. Далі дивимось, наступна доба у нас вівторок 10, так? Наступна доба вівторок 10. Якісь плани йдуть, дуже емоційно нам може бути складно на завтрашню добу. Нам несуть енергії повішеного. Це активність у повітрі, яка несе нам можливі якісь дуже важкі ситуації, енергетично складно і фізично це може нам говорити про якісь наслідки в нашій країні. Тому, будь ласочка, на наступну добу ми реагуємо всі на попередження та тривоги. Середа. Середа. Середа, дуже багато страху, може працювати від захист, і як наче люди будуть спостерігати за тим, що відбувається, але такої тривожності досить може бути багато. Четверг, що в нашій країні? Четверг буде якесь матеріальне підсилення. Ось, і як наче ми у такому, знаєте, спостереженні та очікуванні відбуватимемося, якісь будуть вирішуватися питання, які стосуються саме забезпечення. П'ятниця. П'ятниця, мені йдуть циклічні повторювані події по активності у повітрі, готовність до захисту також, так. Хитрість вороги можуть проявляти у п'ятницю, але не дивлячись на ті провокації, як наче ситуацію будуть максимально контролювати. Субота. Субота. Також можуть бути якісь провокативні дії, проте і провокативні дії можуть бути ще по пересуванню якомусь по наземності місцями, там, де є саме можливості, саме темний період доби, і також мені йде стримування ситуації, контролювання і відбиття. І неділя, завершення тижня, завершення тижня також ми будемо максимально тримати.